Я проходила перший потік курсу дизайн-системи. Можу сказати, що всі лекції були корисні. Я щоразу для себе відкривала щось новеньке, якусь маленьку фічу, як це додати, як спростити щось. Для мене була, мабуть, лекція про взаємодію з девелоперами. Ми, до речі, досі вдосконалюємо цей процес у нас в компанії, тому що у нас доволі швидко росте компанія. Вона була стартапом, а зараз переходить на новий рівень. Але саме тоді я отримала там таке фундаментальне розуміння, як це робити, з чим можна до них прийти, і це буде конструктивна бесіда і побудова якихось процесів. І це мені допомогло ініціювати багато змін. Тобто я перевикористала інший досвід і пришвидшила тут роботу на 100%.
Як це повпливало на твоє зростання до креативної директорки? Чи повпливало взагалі?
Мені здається, що у мене все було просто вчасно. Знаєте, я була в потрібний момент в потрібному місці і приносила потрібні ідеї. Тобто це була невеличка команда, які тільки щось там розбудовувалася, займалися всім. Тобто, якщо ми робили банера для Google кампейнів, я зробила там спеціальні компоненти, і всі 26 банерів будувалися одночасно. Ну, тобто, якісь от такі автоматизації робила, і, ну, тобто, да, такі навички.
Прикольно. Це круто, круто.